Дзвоню дізнатися, як та моя покупка. Тільки що замовив на онлайн-платформі, хочу спитати у продавця, коли можна очікувати товар. Але він чогось не бере слухавку. А, можливо, тому, що я скинув передплату повну суму і навіть не перевірив продавця на надійність? Погодьтесь, неприємно. Кожен з вас зараз думає, ну, зі мною такого б точно б не сталося. Сталося б. Шахраї стають куди винахідливішими, а вам треба бути всюди обачними. Але є і хороші новини. Це проєкт «Агент тридцять сім два нуль», і ми розкажемо вам, як вберегти свої кошти від подібних пригод. Почнемо. Шахрай завжди хоче здаватися дуже непомітним, тому він іноді вдається до фішингових схем. Про це розповідав в усіх попередніх роликах, обов'язково їх подивіться. Саме тому деякі аферисти дурять людей, використовуючи популярні онлайн-платформи, наприклад, OLX, щоб ніби сховатися у великій кількості користувачів. Головна його задача – це виглядати максимально переконливо, щоб ви йому повірили. Це взагалі єдине, чого на шахраїв усі досі ведуться.
Оформляв товар на OLX, дивлюсь, все підходить. А мені продавець пише, типу, тільки повна передплата, я не хочу потім втратити цей телефон. І пише мені: дивіться, от транспортна накладна, я вже все відправляю. Ну я і повірив, і скинув йому через приват цю суму, а потім дивлюсь, а мені ця накладна ніде не висвічується, і ні телефона, ні грошей, він трубку не бере. Ну, понятне діло, що це був шахрай. Що я вже ж зроблю, сам винуватий.
Загалом платформою користується кожен другий український онлайн-користувач мінімум раз на місяць. Тому не дивно, що таку популярну платформу хочуть опанувати шахраї у своїх цілях. Але це їм ну, не дуже вдається. На даний момент підтримка OLX отримує в місяць всього до двох тисяч скарг з поміткою «шахрайство». А це менш ніж п'ять десятих відсотка від кількості щомісячних доставок, що дуже низький результат. Але все ж таки шахраї ну надто винахідливі.
Купляв на OLX ігрову консоль, знайшов оголошення, списався із продавцем. Ніби усе норм. Відправляємо передоплату і все, він пропадає. Потім я дізнався, що це був шахрай, який взяв на платформі реальне оголошення, взяв там реквізити для оплати і створив своє фейкове оголошення. Ну і виходить, я оплатив йому покупку, і тепер продавець отримав гроші, шахрай отримав PlayStation, а я ні з чим.
І таких схем безліч, а все тому, що ми чомусь довіряємо цим людям.
У наш час на довірі будується дуже багато, але це може стати справжнім інструментом тиску на вас. Якщо ви бачите щось для себе особливо спокусливе, або отримуєте повідомлення, в яких на вас тиснуть або обмежують, замисліться, можливо, ви вже спілкуєтесь з шахраєм.
Тому ось головне правило покупок в інтернеті – це перевірка. Максимально прискіпливо перевіряйте абсолютно усе. Дату реєстрації продавця, відгуки, будь-що, що може видати його як шахрая. Ну і, звичайно, передплата.
Якщо бодай щось натякає вам, що продавець може бути недобросовісний, не поспішайте робити оплату послугу чи товару. Наполягайте на тому, що продавець оформив оплату O L X доставку, яка заморожує ваші кошти до моменту підтвердження, що з покупкою все гаразд. Якщо ви мали якісь контакти з шахраями, напишіть цю історію в коментарях, підпишіться на наш канал та дивіться нові відео. Це проект Агент тридцять сім двадцять, ваша фінансова діджитал-безпека.